Картопля чи батат?
Обидва овочі крохмаломісткі з дуже схожим хімічним складом. Що по-справжньому вирізняє батат за нутрієнтами, можна буквально побачити і відчути. За смаком він солодший і дійсно при приблизно однаковій кількості вуглеводів у ньому менше крохмалю, але більше глюкози і, до речі, клітковини. За кольором помаранчевий і дійсно за вітамінами відлідирує по бета-каротину. Але що архіважливо, поживний склад обидвох овочів дуже залежить від способу приготування і від сорту. Ясне діло, що обсмаження або фритюр підніматиме жири, калорійність і залишатиме менше цінного для нашого організму. До речі, лайфхак: якщо ви слідкуєте за здоровим раціоном, але дуже любите смажену картоплю, спробуйте відварити її попередньо до напівготовності. Це створить додатковий клейстеризований шар на поверхні шматочків порізаної картоплі і запобігатиме надлишкового поглинання олії при подальшому обсмаженні. Також приготувати, охолодити і їсти в форматі картопляного салату теж супер ідея. Так, крохмал частково набуде резистентної форми, який стає поживним середовищем для бактерій нашого товстого кишківника.